Ви коли-небудь замислювалися, що будете робити на пенсії? Або думаєте, що до пенсії далеко і можна не паритись? Я теж так думав. Але потім почав розбиратися. І знаєте що? Виявляється, що якщо в США не готуватись до пенсії заздалегідь, то можна залишитись з копійками і працювати в Walmart до вісімдесяти років, розставляючи товари на полиці. Звичайно, є плюси. В тебе буде знижка на якісь пластикові коробки і чіпси.
Wow.
Ну і футболку з написом Employee of the Month через дванадцять років на пенсії. Не те, що я зібрався на пенсію, просто мені цікава фінансова незалежність в США. Тому якщо тобі двадцять п'ять, не переключай, продовжуй дивитись. Це відео може бути корисне в молодому віці. Я би навіть сказав, це корисніше людям в молодому віці. Тому що в молодому віці простіше накопичити капітал і вийти на пенсію раніше без неприємних сюрпризів. Шановні ютуберяни, дорога родина, мене звати Назар, я не фінансовий радник, але в мене є калькулятор і трошки паніки про старість. Цього вистачить. Ви на каналі Шлях Емігранта, де ми разом будуємо успіх в США через свій розвиток, бізнес та інвестиції. І сьогодні я вам розкажу, як реально забезпечити свою старість в США, що треба знати про пенсійні програми та які є варіанти пасивного доходу, щоб не залежати від держави. Якщо ви ще не підписані, то саме час це зробити, бо тут ми говоримо про реальні речі, які допоможуть вам жити в США розумно і без зайвих фінансових проблем.